Для кого вигідно першочергово навчитися замовляти на китайських маркетплейсах без перекупів? Це, мабуть, дизайнери, виконроби, прораби, хто любить якось декорувати свою квартиру, свій будинок, е, хто любить замовляти там одяг багато різного і так далі. Тобто ви там просто зекономите скільки коштів, що я навіть представити не можу. Це дуже вигідно, там великий вибір в першу чергу. Наприклад, е, що класно там для дизайнерів, елементарно даже візьмемо підрозетники, виключателі. <laughs> Вони там стоять по е, дванадцять-двадцять гривень, де йде розетка, вже там Type-C, U S B і так далі. Тобто це максимально крутий вибір, дуже класна палітра і так далі. Декора, освіщення там всяких ламп, торшерів, ну просто дофігіща. Там можна заказати, ну, мабуть, буквально все. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтесь, пишіть в приватні.